Школа помічника народного депутата – це навчальна програма, розроблена на основі соціологічного опитування депутатів, їх помічників та інших спеціалістів, що працюють у вищих ешелонах влади. Школа створена для тих, хто прагне стати помічником народного депутата або хоче підвищити свою кваліфікацію у цій сфері. Постійна інтерактивна взаємодія студентів з лекторами, питання, дискусії, можливість індивідуальних консультацій від спікерів у кулуарах школи, стажування та перспектива працевлаштування у народних депутатів, лекторів школи. Унікальний шанс отримати тридцять лекцій, практичних семінарів та тренінгів від кращих практиків України, стажування та можливість знайти роботу у Верховній Раді України. Ви зможете впливати на політичні процеси, потрапити в кадровий резерв та здобути свій власний політичний досвід. Ви навчитесь основам політичних технологій, піару, іміджу, ознайомитесь з юридичними аспектами роботи помічника народного депутата, дізнаєтесь про регламент Верховної Ради України, навчитесь написанню депутатських запитів та звернень, зрозумієте, що таке тактика та стратегія виборчої кампанії, здобудете багато інших знань у політичній сфері. Що ви отримуєте сто відсотків? Чотири дні навчання з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора з перервами на кава-паузи. Підтвердження про отримання знань, диплом Assistant of Deputy in Ukraine. При потребі надається бюджетне житло. По закінченню навчання двотижневе стажування у Верховній Раді України чи в інших лекторів школи. Ділитись своїм досвідом будуть відомі політики, бізнесмени, політтехнологи, юристи, медіаексперти, тренери, керівники компаній та інші досвідчені спеціалісти.
Помощника народного депутата, каким он должен быть. Человек должен пытаться мыслить глобально. Нужно класть на, на карту интересов, на карту аналитики очень много факторов.
Умным, с душой, с мозгами и четко понимающим, чего он хочет от жизни.
Очень важно это уровень э, данного мероприятия, потому что здесь известные лица, известные бренды.
Я думаю, що дуже важливо людям розуміти свою особисту ідеологічну спрямованість. Якщо людина має цей напрям, йому легше себе форматувати.
Молоді люди, які зорганізувалися для того, щоб подумати, послухати, помислити, порефлексувати, помріяти, може, в чомусь. Якщо я допоміг у цьому, я є радий. Дякую.
Хороша команда – це велике щастя для політика, це великий привілей.
То есть видно, что ребята ищут, ищут свой путь, они на правильном пути.
Могут ли менять систему люди с мышлением существующей системы? Не могут.
Тобто ви повинні, ви повинні вміти деколи передбачувати, що буде відбуватися в законодавстві.
Я зможу дізнатися дуже е, для себе багато цікавого, дійсно завести якесь е, знайомство з тими людьми, які в світі грають не останню роль, а це також дуже е, важлива річ.
Это отличный шанс для молодежи проявить себя и попытаться словить за хвост птицу счастья и воспользоваться возможностью поработать в Верховной Раде.
Щоб зареєструватись на найближчий набір, запрошуємо на сайт assistant дефіс school крапка org крапка ua. Питання надсилайте на електронну скриньку assistant крапка rada собака gmail крапка com. Скористайся своїм шансом почати політичну кар'єру.